Не треба жаліти про те, що було і не буде. Подякуй, що маєш, тоді лише більше прибуде. Повітря ранкове вдихай на повні груди, друзів цінуй, щоб тебе цінували повсюди. Не нарікай на Всевишнього за непогоду. І сонце, і дощ, і життя – то твоя нагорода. Щасливий, якщо в твоїх жилах пульсує свобода, нещасний, як станеш потіхою для ляльковода. Не треба казати, не ті у житті зустрічались. Що долею писане, те від життя діставалось. І ті, кому серце і душу на всю відкривали, і ті, що любили, і ті, що неї плювали. Життя бумерангом поверне за кожен твій крок. Що сієш, те маєш, це є найкращий урок. І в час, коли котиться долі твоєї клубок, плети своє щастя з надійних і міцних ниток.